Мене звати Павло, і я радий вас вітати на каналі інженерно-технічного центру групи компанії ВаріУс. У світі металорізального інструменту якість та ефективність завжди починаються зі сплаву. Саме від нього залежить, скільки інструмент пропрацює, наскільки стабільними будуть режими різання та яким буде кінцевий економічний ефект для виробництва. Сучасні сплави – це результат складних досліджень у сфері матеріалознавства. Спеціальні карбідні основи, новітні покриття пі ві ді та унікальні технології обробки поверхні. Усе це створюється для того, щоб інструмент витримував високі температури, зношування та ударні навантаження, працюючи на максимально можливих швидкостях. Компанія ISCAR пропонує достатню кількість ефективних рішень від твердосплавних пластин з покриттям до полікристалічного кубічного алмазу. Кожний вид покриття має своє призначення і особливості при обробці. Сьогодні ми розкажемо про два нові сплава з покриттям від ISCAR. I C десять двадцять чотири для високоефективної обробки загартованих сталей замість дорогих сі бі ен пластин та кераміки. А також I C сімсот шість спеціально для обробки титану і складних сплавів, де важлива зносостійкість і стабільність навіть у найважчих умовах. Давайте розглянемо, що робить ці сплави унікальними та як вони допоможуть вам підняти продуктивність та економічну ефективність на новий рівень. До речі, рекомендую вам попередньо переглянути моє відео, у якому я розповідав про сплави в залежності від оброблюваного матеріалу та стружколами. Посилання на відео буде в описі нижче. Отже, новий сплав I C десять двадцять чотири для загартованої сталі. Шар покриття пі ві ді на основі нитрид алюміній титану забезпечує високу стійкість до деформації. Підходить для діапазону застосування по I S O H нуль п'ять H десять для загартованої сталі твердістю по H R C сорок шістдесят дві одиниці. Забезпечує вигідну альтернативу сі бі ен та керамічним маркам для клієнтів, яким потрібно економічне та ефективне рішення. Випробуйте вже сьогодні цей сплав на вашому виробництві. Він представлений для стандартних токарних пластин, доступних у нашому електронному каталозі на сайті iscar крапка com крапка ua. Уточніть наявність потрібної геометрії пластин у наших менеджерів за телефоном, вказаним в описі під відео. Друге оновлення, що стосується сплавів, це I C сімсот шість. Він розроблений для розширення можливості обробки титанових сплавів і доповнює вже відомі марки I C вісімсот шість та I C вісімсот чотири.
Сплав I C сімсот шість спеціально створений для підприємств, які працюють із титановими сплавами, і дозволяє значно підвищити ефективність та ресурс ріжучого інструменту. Він виготовлений на основі твердого субмікронного сплаву I C сімсот шість з новим P V D-покриттям, яке забезпечує високу стійкість до зношування, сколів та пластичної деформації. Додатково застосування покриття диборид титану, що покращує якість поверхні та подовжує термін служби інструменту. Таким чином, I C сімсот шість органічно доповнює сплави I C вісімсот чотири та I C вісімсот шість і рекомендований для напівчистової та чистової обробки титанових сплавів у змінних режимах різання, де важлива максимальна надійність і стабільність процесу. Сплав також доступний у стандартних геометріях пластин, готових до випробувань і впроваджень на ваших підприємствах. На сьогодні це все. Залишайтесь з нами, щоб бути попереду. До нових зустрічей!